Зустріч у педколеджі у навчальному закладі провели день відчинених дверей. Запросили абітурієнтів, їхніх батьків, студентів та викладачів. Також оголосили про початок підготовчих курсів. Присутнім розповіли про діяльність Коломийського педагогічного коледжу, його традиції, здобутки та перспективи.
Щорічно Коломийський педагогічний коледж проводить День відчинених дверей. Цей захід організовують для майбутніх студентів. Викладачі розповідають молодим людям, чим живе нині навчальний заклад, які традиції зберігає і пропагує, які спеціальності можна тут здобути.
Наш заклад цього року пропонує навчання після дев'ятого класу за спеціальностями початкова освіта з різними спеціалізаціями, образотворче та музичне мистецтво. Також, також для одинадцятикласників ми пропонуємо соціальну педагогіку та початкова освіта і образотворче мистецтво на другий курс.
На день відчинених дверей прийшли багато майбутніх студентів. Як правило, всі вони мріяли здобути професію вчителя ще з дитинства. Ретельно підходять і до вибору навчального закладу. Кажуть, Коломийський педагогічний коледж чи не найкращий у своїй галузі.
Мені ще з самого дитинства подобалась професія педагога, і ще в молодших класах на запитання своєї першої вчительки, ким ти хочеш стати, я відповіла вчителем. Е, і зараз, коли переді мною стоїть вибір життєвого шляху, я обираю саме цей коледж, тому що тут вшановують українські традиції, поважають героїв нашого народу, таких як Іван Франко, Леся Українка та Тарас Шевченко, Кобзар якого перечитують щодня. У цьому коледжі подбали про зовнішній вигляд навчального закладу, який вийшов дуже привабливим. І я думаю, що кожен, хто мріє стати викладачем, буде із радістю та гордістю навчатися тут.
Я вирішив стати вчителем, тому що мені з дитинства подобається ця професія. Мої батьки, бабуся, дідусь, прадідусь з бабусею були вчителями. Я теж хотів стати вчителем. Я вибрав спеціальність інформатики, тому що мене з дитинства захоплювала електроніка і точні науки. Я вибрав цей коледж, тому що тут виконують всі закони України.
Батьки підтримують вибір і рішення своїх дітей. Кажуть, професія вчителя дуже почесна, а викладачі Коломийського педагогічного коледжу – справжні професіонали. Тому допоможуть майбутнім студентам теж стати фахівцями своєї справи.
Я сама закінчувала цей навчальний заклад. У мене про нього залишилися дуже гарні спогади і враження. І цей же заклад закінчував мій чоловік, моя мама, мій тато. І ми сьогодні нарахували сімнадцять ще, якби, ну, різних членів нашої родини, так би мовити. Професійні навички надали грандіозні, що я відчуваю у процесі моєї роботи сьогоднішньої. Це база, могутня база. І я хотіла би, щоб моя дитина також отримала ці всі навички.
Підтримую вибір свого сина, тому що е, вчителем, е, щоб став хлопчик, це дуже приємно, що він е, схотів саме піти стопами своїх, своєї мами, своєї бабусі, прабабусі. Тут виховують справжніх патріотів своєї держави, справжніх проф- професіоналів своєї справи. І е, я е, дуже вдячна е, колективу, що нас так гарно тут прийняв з перших днів.
Сьогодні в Коломийському педагогічному коледжі навчається майже тисяча студентів за різними спеціальностями. Цей навчальний заклад готовий прийняти нове поповнення і запрошує хлопців та дівчат на підготовчі курси і потім на навчання.